Ти не бачиш себе повністю. Ти бачиш лише фрагменти. Свої слабкості, помилки, іноді маленькі перемоги. Інші люди теж не бачать тебе повністю. Вони бачать лише те, що ти дозволяєш, або те, що їм зручно помічати. Але є той, хто бачить тебе від початку до кінця. Він знає не тільки, хто ти є зараз, але й ким ти можеш стати. Він знає твій потенціал, який ти навіть не підозрюєш у собі. Тому не вимірюй своє життя лише своїми судженнями. Тим більше не вимірюй його судженнями інших людей. Бо якщо ти дивишся лише своїми очами, ти бачиш обмеження. Якщо очами інших людей, ти бачиш упередження. Але якщо очима Бога, ти побачиш можливості. Ти можеш набагато більше, ніж ти думаєш. І сьогодні це шанс почати вірити в те, що Він про тебе сказав.